Так, доброго здоров'я всім. Продовжуємо працювати. Готуємо до відправки змішувачі. Є 5 штук в наявності, вже замовлені. І один великий, про який там ніхто і не розпитує. Спочатку всі питалися, більші, більші, чи робите, не робите. Ось є такий варіант, той, що я показував. Він є вищий від цих на 15 см майже. От. Незручно по висоті, можливо. Але якщо хтось має вакуумну дробарку, то без проблем. Тут є спеціально під фланці я зробив отвори. Тут є кришки, заглушки, якщо їх немає. Тобто вже по діаметру, хто буде замовляти, то вже під діаметр зробимо фланці. От, по цих змішувачах. Народ розпитується, як вони, чи до кінця висипають, чи ні. Ну, вертикальні змішувачі до кінця висипати суміш не можуть через верхню вигрузку. Тому що там відкритий шнек, доки є відкритий шнек, воно залишить суміш. Тобто тоді, коли в кінці підставляєте собі сюди посуду, включили змішувач і вам висипеться остатки суміші. Ну і плюс це ревізійний лючок, скажімо так. Там знизу є язичок на шнекові. Сальник є. Можливо, треба буде замінити. Ну, то таке. От. Є в комплекті на 220 двигун. 2,2 кВт, 1500 оборотів. Хто замовляє трьохфазні двигуни, шукаю беушні. От, це є 1,5 кВт на 1500 оборотів двигуни. <clears throat> Що ще там по питаннях, навіть не знаю, що розказати, якщо чесно. Ось цей змішувач працює від 220 тихенько. А як засипати дерть, то буде взагалі тишина. Такі варіанти. Якщо щось цікаво, це пишіть в коментарях.